Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От, до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень, тільки тільки почалась в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт якийсь, вонакшу країну, взагалі там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке, мене розбуде ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна мені дуже важко засипають, страшне важко засипає. І в якийсь момент до мене стучить да, проводниця і там, man, там, чи можна тут людей, У нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту точку де і ви, чи можна було б їх посадити ваше купе. Ну я так нехотя, ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці, поняв? я ж думаю, ну це взагалі, що скотина якась не дать людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По початку, вроде бы все норм, але но така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Держу ну, на дитину буду щось казати, ну сижу, їй дуже смірилися, знаєш. Там, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, чуть-чуть пытаюсь придремать, я тут чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, ця дитина, во всі мої сумки лізе, повонімала, там якісь павербанки, карточки вже, всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашої прослідити. В общем, це не Ну так забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраювала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так якимсь чудом я доїхав до кінця, але дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи діяв для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе цим. І от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже супірово, якщо ви можете це робити, треба це робити. В ідеалі це злішество. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, зайва якась копійка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього немає, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо добре хорошим, краще лучше, лучше не робіть цього. Тому ну, типу, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром бомагата, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинуло. Я прям по-інакшому почав жити після того.